Повернутися в минуле вирішила родина із Канади. двадцятишестирічний Блер Макміліан і Морган, а також їхні малі діти Трей і Дентон живуть так, як нібито на дворі не дві тисячі тринадцятий, а тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Інформація про експеримент пожити як тридцять років назад облетіла всі країни світу. Журналісти з усіх куточків планети захотіли взяти інтерв'ю у Блера і Морган, а американські продюсери навіть зняти про них фільм. У їхньому будинку немає навіть переносного телефону, не те що мобільного, а в коридорі стоїть пожовклий від часу великий стаціонарний із обертовим диском. У залі жодних D V D і C D, тільки касетний програвач та відеомагнітофон. І ніяких комп'ютерів, не кажучи про планшет. Із сучасної техніки лише телевізор і улюблена іграшка з дитинства Блера – приставка Nintendo. Меблі в будинку тридцятирічної давності. Батько сімейства носить вуса по моді вісімдесятих, а малюки – модні стрижки того ж часу. Єдиний виняток – автомобіль. Макміліани використовують засіб пересування дві тисячі десятого року випуску, але без джі пі ес.